Талановиті юні художники і музиканти влітку з'їдуться з усього Закарпаття до Чинадієва. Тут на базі школи мистецтв уже двадцять четвертий рік діятиме єдиний в області табір для обдарованих дітей «Гармонія». На думку вихователя Наталії Василівни, він покликаний закріпити у малечі здобуті за рік знання з музики та живопису.
І це обмін досвідом, тому що дітки з різних регіонів, з різних куточків нашої області і можуть поділитися враженнями від своєї школи, від своїх викладачів.
Окрім навчання, діти братимуть участь у програмі «Пізнай рідний край».
Дітки знають, що таке водопад Шипот, що таке озеро Синевір, що таке термальні басейни, що таке красиві місця нашого краю. Ми їздимо на екскурсію у Львів, аквапарк.
На підготовку до літнього оздоровчого табору з обласного бюджету виділили шістдесят тисяч гривень. За ці гроші замінили вікна і двері, придбали нові меблі.
Є окремі моменти, над якими сьогодні продовжують е, працювати. Це е, проводиться належна робота в плані приведення в порядку санвузлів, душових, інші речі. Тут відмінна, відмінний харчоблок, кухня, просто відмінні, класні кімнати.
Цього року передбачена одна оздоровча зміна тривалістю три тижні. За цей час школа може прийняти дев'яносто дітей, хоча охочих набагато більше.
Треба буде ставити питання про, можливо, дві навчальні такі зміни, про проведення двох змін. Але для цього треба внести деякі поправки у юридичні документи, бо коли школа засновувалася, була одна позиція, зараз треба це все відшліфувати. Напевно, треба упростити трошки доступ дітей до табору.
Літній табір для обдарованих дітей запрацює вже за місяць. Відкриття зміни планують на двадцять друге червня.